Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. У нас сьогодні субота, дуже спекотно в Чернівцях, і я збираюсь їхати в басейн. Вже майже п'ята вечора, я якраз бронювала з п'ятої, десь хвилин сорок мені їхати, тому гайда зі мною подивимося, що там цього року, бо я там ще не була. Дуже гарно, дуже тепло, мені тут надзвичайно подобається. Вода теплюща взагалі, а як виходиш, то прохолодний вітерець, дуже файно. Майже десята вечора, вже їду додому. Гарно відпочила сьогодні, наплавалась, накупалася. Цього сезону я тут перший раз. Дуже вам рекомендую Балія Спа, село Шипинці біля Чернівців. Гарний релакс і гарний відпочинок. Привітики! Вже наступний день. І я сьогодні дала собі час також повідпочивати і повалятися в ліжку після вчорашнього відпочинку у басейні. Прям захотіла ці вихідні зробити такий релакс-релакс собі. Але вже виходила з дому і зараз покажу за чим. Вибралася з дому і купила собі кавуна. В Польщі у батьків я вже їла кавуни цього року, а в Україні це мій перший кавун. Сьогодні в нас третє серпня. Оце я лише <laughs> добралась до кавунів. Так багато їздила, подорожувала, що ніколи кавуна було поїсти. Спілий, солодкий, ароматний, гарний кавун я собі вибрала, трошки з'їла, але зараз маю їхати у справах, тому обмежую себе наразі. Приїду, тоді буду їсти ще. Наїстись кавуна, їхати по справах було не найкращим рішенням. Але я вже все зробила, зараз іду до автівки і буду їхати в магазин на закупи продуктів. Я тут в центрі Чернівців, на вулиці Кобилянської, іду в сторону вулиці Шевченка до автівки, там я її припаркувала.
Зараз буду вам жалітись. Заїхала я, значить, в магазин. Там продавалися дуже смачні е, трубочки, такі прям вони хрусткі, з згущеним молоком вареним. Дуже смачні, вони в них завжди були свіжі. А зараз там нема того магазина, там тепер близенько і немає цих трубочок. Я так хотіла їх. І тепер не знаю, чим замінити <laughs> і що з цим зробити. Зараз приїхала у Велмарт, піду ще дещо докуплю, те, що в Сільпо не купила. Там, де я була сьогодні, в тому Сільпо щось змінили асортимент і немає того, що я хотіла. Тому довелось їхати аж сюди. День народження в мене був вже більше місяця тому, а подаруночки отримую ще й досі. Ось прийшов іще один, тільки що забрала в поштоматі. О, це набір для манікюру. Зараз беру, покажу. Дуже цікавий підхід. Оце все, можна сказати, сміття. Притому не знаю, чи воно підлягає переробці. А оце сам набір. Такий чохол. І туди можна скласти всі інструменти. Ось так він виглядає. Але якось за цим, чесно, не зрозуміло. Краще б відразу вже був готовий набір, як на мене. В мене нарешті заквітла перша квітка. Це ті, що я цього року саджала з насіння. От у мене лишився один з братків в тому саме в горщику. Петунія і ще одна петунія. Все інше пропало. А оцю пеларгонію я привезла від мами з Польщі. М'яту активно використовую на чай. Вона єдина гарно росте цього року. Все інше, ну таке собі. Але заквітла перша квіточка дуже мене тішить. І я дуже переймаюся, знову обіцяю дощі, якби його знову все не позаливало, та воно не пропало. Сьогодні зробила собі чай з мелісою, а не з м'ятою, і з полуничкою. І буду смакувати пирогом з вишнями. Вихідні минули дуже швидко, незважаючи на те, що я нічого не робила, а лише відпочивала. Тим не менш вони <laughs> пролетіли, як одним оком кліпнути. Таке в мене враження про ці вихідні. Вже почався робочий тиждень, дуже багато задач, які треба виконувати. Є прям такі складні, які потребують зусиль для їх вирішення.
От, і е, якось так швидко проходить це літо в цілому. Я розумію, що перша його частина була в мене надзвичайно насичена і пройшла е, також <laughs> миттєво, можна сказати. Хоча ні, в самому моменті все-таки я насолоджувалася. Ну, а зараз уже серпень, е, і поки ніяких інших е, поїздок, ніякого іншого відпочинку, ніяких мандрівок не планується, тому відпочиваю від <laughs> мандрівок і сиджу вдома. Ну, максимум мої виїзди – це на природу кудись або до басейну. Дякую всім за перегляд цього відео. Зустрінемось з вами вже у наступних відео. Бувайте!